Слава Україні! Слава героям! Сьогодні одинадцяте липня. Південноукраїнський енергокомплекс працює стабільно та виробляє для потреб країни електроенергію. Радіаційний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівні природних фонових значень. Минулого тижня на підприємстві відбулася чергова ротація інспекторів Міжнародної агенції з ядерної енергії. Новоприбула дев'ята команда експертів продовжить спостереження за дотриманням показників ядерної та радіаційної безпеки на ПАЕС. Триває допомога працівників енергокомплексу Збройним силам України. Вчергове колектив перерахував свій одноденний заробіток на потреби військових. Закумулювали понад дванадцять мільйонів. Основна сума піде на задоволення запитів захисників. Майже три мільйони будуть перераховані в інші благодійні фонди і на загальнодержавний рахунок Міністерства оборони України. Щоб задовольнити всі запити військових, які надходять на ПАЕС, потрібні десятки, а то й сотні мільйонів. З метою визначення більш пріоритетних закупівель для бійців на підприємстві збиралася спеціальна комісія з надання допомоги Збройним силам України. Розглянуто нові напрямки підтримки. На численні запити захисників почали купувати найнеобхідніше військове спорядження. Переорієнтувалися на придбання більш потужних квадрокоптерів. Відбулися чергові передання допомоги. Бригада працівника ПАЕС, який вже чотири місяці воює за рідну землю на фронті, отримала квадрокоптер, тепловізор і тепловізійний приціл. Двом військовим частинам передали п'ятнадцять модифікованих поворотних прожекторів з загальною вартістю понад шістсот тридцять тисяч гривень. Спеціалісти енергокомплексу також продовжують роботу над відновленням пошкоджених в боях безпілотників, щоб вони знову слугували захисникам. Тільки в єдності наша сила. Працюємо разом на перемогу. Слава Україні! Героям слава!